Ви знаєте, давайте не будемо забувати, хто по спеціальності був наш президент. Так, він вміє дуже гарно жартувати. Дуже гарно жартувати. І ось ця заява, це, знаєте, була така, як іронія, можна сказати, тому що, ну, як може навіть як насмішка, тому що всі прекрасно розуміють, дивіться, знову падає карта відлюдника, що болотяна країна лишиться там, у себе на болотах, сама з собою, своїми проблемами і зі своєю ганьбою. Звичайно ж, ніхто ні на який саміт миру не буде їхати, та і ніхто їх запрошувати також не буде. Тому що, ну, це просто навіть в голові не вкладається, як країна, кровавий агресор може бути учасником саміту миру.
На 100% із вами погоджуюся. Ну і також давайте повернемось до питань перемовин. Так, ви сказали про те, що цьогоріч, власне, вони не відбудуться. Проте, чи втримає Україна Курщину, аби ця частина Російської Федерації стала для нас певною такою козирною картою для, можливо, обміну територій, можливо, обміну полонених, можливо, для інших якихось, ну, нехай буде це слово, маніпуляцій, так, якщо все ж таки перемовини відбудуться в наступному році.
Ви знаєте, що я хочу сказати по карті Туз мечів і закохані, що ми не лише втримаємо Курщину, а ми ще почуємо звідти дуже гарні новини. Я в своїх передбаченнях також, коли всі дуже раділи, коли ми туди зайшли, так, і дуже всі надіялися, що ми дуже швидко просунемось, але я казала ні, що швидкого такого просування там не буде, тому що є певна тактика, так, певні якісь плани. І я зараз бачу, що от саме в цьому місяці ми почуємо не лише про втримання Курщини, а і про наші просування вперед на цих територіях. І ще хочу сказати по карті Зірка і Королева Пентаклів. Ви також згадали про обмін полонених. Хто мене слухає, хочу сказати, в кінці грудня буде дуже великий обмін полоненими. І там будуть не лише полонені, які є у списках уже зараз, а там з'являться імена полонених, які вважаються безвісти зниклими. Відкрию ще одну таємницю. Я дивилась нещодавно, прийшла мені інформація, що наші полонені, які вважаються, люди, вірніш військові, які вважаються безвісті зниклими, знаходяться також і на території Білорусії. Так, це, можливо, такий голосний факт, який я зараз заявляю. Вірніш, не факт, це моє бачення.
Але я це бачила, я це перевіряла неодноразово, і прийшло це до мене видіння, коли я шукала, займалася пошуком зниклого безвісти. Побачила, що він живий, але він десь знаходиться на якійсь іншій території, тобто не Росія, не Україна і навіть не тимчасово окупована Україна. Таким чином, через видіння, через певні бачення, я побачила, що багато безвісти зниклих військових знаходяться саме на території Білорусі. І цей факт буде з часом оприлюднено, таємниця буде розкрита, і це буде величезний скандал. Скандал на увесь світ.
Це просто жах. Ви просто шокуєте цими новинами, і ми будемо сподіватися усі про те, що дійсно таки це важливо, щоб всі абсолютно про це дізнавалися. Ну і, власне, ще одна інформація про те, що в окупованому Маріуполі може стати справжня катастрофа із питною водою. Давайте подивимося також на цю ситуацію. В чому там дійсно проблема, яким чином її можна вирішити, чи можна взагалі вирішити? А чи Росія, можливо, штучно на сьогоднішній день намагається зробити цю катастрофу?
А тепер дивіться, які цікаві карти випали. П'ятірка кубків і диявол. І зараз я коли говорю, тому що я ж цю ситуацію не розглядала, це зараз вперше, це, можна сказати, ексклюзив. Дивіться, диявол і п'ятірка кубків. Тобто це штучно створена ситуація. Якось у своїх передбаченнях я бачила, що ну, от Росія створила таку ілюзію щасливого життя в Маріуполі, так? Але це на певний період. Зараз там буде штучно по, дивіться, дев'ятці пентаклів створюватися ситуація от з цією питною водою, з іншими ресурсами. Я зараз скажу таку річ, щоб виселити звідти населення, тому що на цю територію у Росії є інші плани. Вона не запланована для життя людей. І ось зараз прийшов час, коли цю ситуацію зараз уже штучно створюють. Ситуація, дивіться, знову карта місяця, тобто таємний задум ворога. І вона буде продовжуватися, на жаль, на жаль. Вона закінчиться тільки тоді, коли Маріуполь знову повернеться до України.
Дякую вам, Тетяно. І ще кілька запитань розглянемо із вами. Естонія розпочала навчання НАТО, вони готуються до Третьої світової. Чи це планові їхні навчання?
Ви знаєте, 50 на 50. Хочеш миру, готуйся до війни. Всі ми знаємо цей вислів. Але підготовка все ж таки є по пажу мечів, і вона серйозна. Чи підготовка це до Третьої світової по карту Сонця? Так. Готуються, але все ж таки є сподівання по карті помірності, що цього не станеться.
Ну і на завершення хочемо розглянути можливі кадрові перестановки в ЗСУ, чи звільнять Сирського в цьому році або на початку наступного.
В цьому році ні. І початку наступного також ні. Ну, ви знаєте, зараз трошки ми вже йдемо до фінішу. Ми всі це знаємо. Я думаю, що керівництво країни також розуміє, що робити зараз такі кадрові зміни зовсім не на часі. І по картах я також бачу, що зміни Сирського, ось знову дивлюся, не буде не до кінця року, ні на початку наступного.
Ну і, власне, ви вже сьогодні говорили одні хороші новини, зокрема про те, що буде великий обмін полонених. Можливо, будуть іще якісь хороші новини в грудні місяці для України.
Ресурси отримаємо і допоможуть нам, яких нам не вистачало, які допоможуть нам не лише втримувати ворога, так, але і здійснити правосуддя по карті Страшний суд. Ну, це я бачила вже не раз. Я хочу сказати, що багато чого ми вже маємо, але не можемо про це говорити. І ще дуже багато чого отримуємо від наших партнерів.